Доброго дня, дітки! До нас сьогодні прийшов у гості ведмедик Умка. Він мешкає на північному полюсі. Хоче він розповісти, що таке Північний полюс. А де знаходиться Північний полюс? Арктика – крайня північ Землі. Арктика, від цього слова віє холодом. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось чому тут царство криги і снігу. Зима тут довга й сувора. Мороз близько 50 градусів за Цельсієм. Узимку в Арктиці та в тундрі крайньої півночі настає час полярної ночі. У цей час упродовж декількох місяців сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Земля замерзла, світло йде від білого снігу та від зірок на небі, якщо не мете заметіль і не розгулюється снігова буря. Тоді з'являється на небі явище надзвичайної краси, що важко описати і пояснити. Різнокольорова завіса, що переливається, гойдаючись в темному небі. Північне сяйво. Сніг укриває від морозу всі рослини, як ковдрою. Рослини тундри, зокрема карликова береза, полярна верба, морошка, голубика, брусниця, мох, низькорослі, деякі з них майже стеляться по землі. У такий спосіб вони пристосовуються до життя в тундрі, де сніг захищає їх від морозу та від рвучого вітру. На півночі взимку буває дуже холодно, і зима триває дуже довго – 7 місяців. А літо на півночі коротке і неспекотне. Улітку там багато комарів та мошок, які дуже кусають. Улітку на півночі росте багато ягід – морошка, брусниця. Тваринний світ півночі також різноманітний. Білі ведмеді, зайці, песці, полярні сови, білі куріпки, північні олені. Здавна люди, які живуть на півночі, пасли стада оленів, полювали на морських тварин, тюленів, моржів і китів.
Олень – найгарніша тварина півночі. В оленів густа шерсть захищає їх від холоду. А ще в оленів широкі копита, і вони не провалюються в сніг. Розриваючи сніг копитами, олені здобувають собі корм із-під снігу. Олень – травоїдна тварина. Він їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце у пошуках їжі, а люди переїздять за стадами оленів. А ось іще один мешканець півночі – білий ведмедь. Білого ведмедя довга шерсть, така собі тепла хутряна шуба, широкі лапи, харчується ведмідь рибою і тюленями. Самці ведмедів цілий рік блукають серед крижин. Білий ведмідь має під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому замерзнути у воді. Білих ведмедів залишилось зовсім мало, вони занесені до Червоної книги. Про кого ви сьогодні дізнались? Що вам найбільше запам'яталось на сьогоднішньому занятті? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!